Що ж, друзі, наразі час для нашої традиційної рубрики «Будь здоровим». Говорити ми будемо на дуже серйозну тему про жіночі груди, але перш ніж обговоримо безпосередньо здоров'я жінок, кілька цікавих фактів, які нам нещодавно підкинули колеги. Отже, розглядання жіночих грудей по десять хвилин на день рівносильне тридцяти хвилинам у спортзалі. Саме так каже лікар Карен Візербай у тих з ну, тих, хто брав участь у цьому дослідженні, регулярно розглядав красиві жіночі груди, був знижений тиск і рівний пульс, ніж у позбавлених цього задоволення.
Що ж, друзі, близько сімдесят відсотків жінок не задоволені розміром своїх грудей. За попередніми підрахунками, у світі налічується близько чотирьох мільйонів жінок, які мають штучні груди. І щороку під ніж хірурга вирушають щонайменше двісті п'ятдесят тисяч представниць прекрасної статі.
Отже, далі говоримо на серйозну тему про жіноче здоров'я. З нами у студії Євгеній Ботвінов, лікар-мамолог медичного центру «Стардоктор». Пані Євгенію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку, дякуємо, дякуємо, що завітали. Отже, наскільки важливе регулярне ось це дослідження у мамолога? Розкажіть, будь ласка.
Ну, це, це дуже важливо, щоб, е, щ- щоб виявити будь-яке захворювання молочних залоз на ранній стадії, необхідно е, своєчасно звертатись до мамолога та проходити обстеження.
Що означає своєчасно? Як часто це потрібно робити?
Е, профілактичні, якщо, якщо у жін, жінці нема проблем, то це профілактично раз на рік. Вона, вона повинна проходити У З Д або мамографію, це залежить від, від її віку, та е, м, е, консультуватись з мамологом.
Знаєте, є е, такі, ну, не досить гарні е, випадки, коли жінки, та й взагалі не, не тільки жінки, а в принципі люди до останнього тягнуть і не йдуть до професіоналів. Отже, скажіть, будь ласка, чи можливо взагалі на ранніх стадіях е, самим ось зрозуміти, що з тобою щось не так?
Ну, на, е, самостійно, без обстежень. На жаль, ні. Тому що жінка може виявити у, у себе пухлину тоді, коли вже це занадто пізно. Тому і треба проходити обстеження.
Ну, загалом, самообстеження, воно коректне? Людина може самотужки вдома якимось чином перед ось цим візитом до лікаря все ж таки його провести?
Так, кожна жінка раз на місяць повинна проводити самообстеження молочних залоз, тобто пальпацію, е, щоб виявити, виявити будь-яке ущільнення. Потім вона повинна пропальпувати свої пахвинні ділянки, щоб е, у, у пошуках збільшених лімфоузлів. Потім натискати на соски, щоб е, перевірити наявність виділень з сосків. От. Це потрібно робити е, на п'ятий-дванадцятий день що- е, від початку менструації.
Скажіть, будь ласка, які фактори впливають на розвиток патології молочної залози?
Ну, враховуючи те, що в основі всіх мастопатій е, лежить гормональний дисбаланс, то любі стан, стани, е, які його визивають, е, відповідно, визивають е, вин, е, виникнення мастопатій. Це, по-перше, захворювання, гінекологічне захворювання, такі як порушення менструального циклу, кісти яєч, яєчників, це захворювання е, щитоподібної залози, от. Е, це відсутність статевого життя, це е, часті аборти, це е, відсутність пологів та годувань, от, занадто е, надлишкове захоплення кофе, міцним чаєм, е, сонячними ваннами, саунами. Все це приводить.
Тобто ось якщо жінка, ну, наприклад, в профілактичних цілях буде відмовлятися від більшості тих факторів, які ви кажете, то ризик буде меншим.
Так, звісно.
Скажіть, будь ласка, а ось які можуть бути ще симптоми? Ось, наприклад, жінка сама собі провела обстеження, і вона зрозуміла, що в неї є якийсь певний біль, а може бути ще щось, що може її спонукати звернутися до професійного лікаря?
Так, окрім, а, окрім ущільнень та болю, виділення сосків, втяжіння сосків, локальна е, зміна кольору шкіри, е, деформація, люба деформація шкіри. Це, це тривожні симптоми.
Скажіть, будь ласка, а як не переплутати, бо в жінок е, перед е, особливими е, днями в місяці завжди болить, е, е, ну, бол- бол- болять груди. І от і коли вона проводить це обстеження, то вона може подумати, що у неї є якісь проблеми, і одразу побігти до лікаря.
Ні, жінка ж повинна проходити самообстеження після менструації, не перед початком її, коли, коли грудь набрякша, а після закінчення, на п'ятий-дванадцятий дні, коли молочна залоза знаходиться, ну так скажемо, в, в найбільш розслабленому стані.
Пані Євгенія, скажіть, будь ласка, проблема з грудьми – це лише проблема жіноча, чи іноді вона виникає у чоловіків? Чи існують взагалі такі випадки?
Ні. У чоловіків також є проблеми з грудними, не з молочними, а грудними залозами. Досить розповсюджена проблема – це гінекомастія у чоловіків. Вона, як правило, буває у молодих хлопців, у культуристів та у літніх чоловіків, коли є дисбаланс між чоловічим гормоном тестостероном і, і жіночим гормоном естрадіолом. Тестостерон у них падає, відповідно повишається естрадіол, і це приводить до виникнення гінекомастій.
Пане Євгенію, давайте поговоримо про методи дослідження. Якщо жінка приходить до вас, в неї є якісь скарги, і для того, аби підтвердити чи спростувати якийсь діагноз, що на неї очікує?
Ну, по-перше, огляд. Пальпація молочних залоз, пахвинних ділянок, натискання на соски, ну, то, то, що жінка робить самостійно. Те ж саме робить і лікар-мамолог. От. Потім це У З Д або мамографія. До сорока років робиться У З Д, після сорока років робиться мамографія. Щорічно. Інколи робиться і, і мамографія, і У З Д, не вважаючи на вік. Це вирішує лікар. Е, окремо хочу додати, що у жінок старше сорока років, ну, у, у яких є імпланти молочних залоз, їм мамографія не показана, їм робиться М Р Т молочних залоз.
Наскільки, до речі, пластична хірургія, вона заважає жінці бути здоровою? Наскільки імпланти можуть бути небезпечними?
Імпланти, вони ніякої небезпеки не, не несуть, тому що імпланти ставляться не, не в залозисту тканину, вони ставляться під велику грудну мишцю. Тобто вони, в, імплант відокремлений від молочної залози грудною мишцею, грудним м'язом. От.
А якщо ось цей імплант порветься, бо багато було таких випадків, коли вони були неякісними, він рвався так.
На, на, на зарі, на зарі явища?
<laughs>
Чи такого вже не буває?
Такого вже не буває, то були неякісні імпланти та неякісно встановлені. Зараз такого вже не, не буває.
Ви знаєте, дуже часто в мережі з'являються історії про відомих жінок, про актрис, якихось співачок, які пережили, на жаль, онкологію, яка була пов'язана з молочними залозами. Наскільки це часта проблема в Україні?
Ну, е, рак молочної залози – це перше місце серед раків у жінок. Тобто це до, достатньо розповсюджена проблема.
Скажіть, будь ласка, після того, як, е, на щастя, жінка змогла перебороти цю хворобу, так, е, вона зможе собі зробити ось, е, як ми з- казали вже про якусь е, пластику, наприклад?
Мамопластику так, звісно. Зараз робиться це е, одномоментно, це можливо зробити. Тобто під час операції з видалення пухлини встановлюється імплант.
А чи безпечно це? Чи не може це викликати, наприклад, е, рецидив?
Ну, е, любой рак може викликати, викликати рецидив. І не залежить від, від того, встановлений їй імплант чи не встановлений.
А знаєте, ще хочеться е, поговорити е, про е, вартість, бо я ні- ніколи навіть не знала, скільки коштують, наприклад, такі послуги. Діма, чого ти так на мене дивишся? Може, мені знадобиться?
Вартість встановлення імплантів?
Так.
Ну, декілька тисяч доларів чи євро.
А є якась різниця? Можливо, там якийсь один вид імплантів, інший е, розмір, е, і це все залежить від цього.
Ну, е, ціна залежить від марки імпланту, від, від його, ну, фірми. От. А услуги, е, послуги стоять везде однаково.
Пане Євгенію, давайте підсумуємо нашу бесіду. Отже, з якого віку ви рекомендуєте дівчатам звертатися до мамолога? До якого віку повинні жінки проходити консультації з лікарями і які головні ваші поради, аби все ж таки знизити ризики патології молочної залози?
З вісімнадцятирічного віку е, дівчина чи жінка кожен рік потрібно е, проходити У З Д, мамографію і консультацію мамолога. Е, Далі яке питання було?
Ну, ви, ви розказали про, про вік. І е, до, до якого віку ви сказали?
До якого віку?
До якого?
Все життя.
Все життя до, як то кажуть, до того, коли е, наш життєвий шлях вже завершується.
Так. Да.
Які питання в тебе ще є, Олександра? В на- у нас у студії вперше, наскільки пам'ятаю, мамолог – це надзвичайно, надзвичайно, надзвичайно унікальна можливість задати якесь е, питання, яке тебе м- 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 турбує, можливо.
З... Поки ти ж... Поки ти жартував, я вже і забула. Яке мене турбує? Ну, насправді, е, на щастя, я не відчувала ніяких болей, я не спостерігала за собою таке, але обов'язково звернуся до лікаря. І ще, знаєте, маю таке питання, а чи грає роль спадковість у такому захворюванні?
Так. Грає роль спадковість, і для цього є спеціальний аналіз. Якщо у, якщо у, жі, у жінці є в анамнезі, ну, тобто е, рак молочних залоз у сестри, матері, бабусь, то є спеціальний аналіз. Аналіз крові на мутації в певних генах, котрі відповідають за спадковість. Коштує він дорого, ну, але він є, такий аналіз.
І він тільки, і він тільки ось щодо молочної залози, чи можна так подивитись будь-яку?
Достатньо інформативний. Молочна залоза і яєчники.
Молочної залози. Що ж, дякуємо вам дуже за таку е, цікаву бесіду, за ваші роз'яснення, за те, що ви особисто до нас завітали сьогодні в студію. Друзі, вкотре нагадаємо вам, що самолікування може зашкодити вашому здоров'ю, тому обов'язково звертайтеся до професіоналів. А ми нагадаємо, з нами в студії був Євгеній Ботвінов, лікар-мамолог медичного центру «STARDOCTOR». Говорили про захворювання молочної залози і будемо рухатись далі.